Миру Божого всім, дорогоцінні. Ви знаєте, Біблія говорить нам, що Старий заповіт – це є образи для нас. Нам потрібно брати приклад. Що значить образи? Дивитися, якщо ми не хочемо такого життя, як у тих людей, про яких це розповідається, то нам не потрібно чинити так, як чинили вони. І там приведено багато прикладів, багато образів. І сьогодні я хочу поговорити з вами і розказати про першу книгу царств. Нам Господь чітко показує цей момент про священників, які були поставлені при головному храмі Єрусалимському. Це був священник Ілій і два його сини. І чітко в Біблії написано, що ці священники, вони були люди негодні, вони чинили гріх перед Господом. Вони в храмі п'янствували і об'їдалися. Вони не боялися Бога, не виконували Його заповіді, не служили так, як потрібно, не приносили такі жертви, як потрібно. І при тому всьому вони блудили, будучи одруженими людьми, вони блудили при храмі Божому з тими жінками, які приходили туди. І це реально просто страшні речі. Чи не нагадує вам це нічого? <laughs> Як це дуже сильно схоже на священництво в наші часи. На жаль, люди, які просто називають себе священниками, ще такими не являються, адже Господа цікавить тільки те, чи виконує людина Слово Боже, чи вона боїться Бога і що всередині неї, тому що називатися священником це ще не означає ним бути. І що Господь сказав, да? І зробив з цього приводу, навіть коли батько цих синів, які так грішили і блудили при храмові, він призвав їх до себе, щоб сказати, повзивати до їхньої совісті і сказати, ну як же це ви таке творите, що це я про вас чую? І написано, що вони не захотіли слухати батька, тому що Господь вже поставив крапку в їхньому житті, і Господь вирішив їх знищити, таких священників. Тому, знаєте, я до чого це все веду? Сьогодні є дуже багато, ну реально дуже багато людей, які говорять, та нащо мені та церква, я не буду в неї ходити, та подивіться на тих священників, та вони всі, коротше, крадуть, самі блудять, більші грішники є, ніж я, не буду ходити в церкву, я просто буду з Богом напряму, буду сам вірити. Але, любі друзі, ми чітко бачимо, от в цій навіть історії, що Господь не мав нічого спільного з цими священниками, навіть якщо вони були поставлені служителями при храмі. І Господь сказав, що я їх знищу, і вони помруть всі в один день за те, що вони так облудно ходили перед Господом. Розумієте? Це дуже важливі речі, тому що Можна називатися священниками, але ми бачимо, що є діти сатани, які от реально спокушають людей, і також там написано, що вони відводили людей від виконання Слова Божого. Вони відводили людей від того, щоб вони вірили Господу і виконували заповіді Божі. Тобто вони чітко виконували волю диявола, хоча й називалися священниками. Для чого? Для того, щоб відвести людей від виконання волі Божої, відвести людей від церкви. І розумієте, потрібно тестувати, як говорив Ісус, тільки на основі Слова Божого. Виконують ці люди Слово Боже чи ні, тестувати потрібно тільки на основі плоду, який плід є у цих людей. Якщо плід, те, що вони самі виконують Слово Боже, те, що вони інших людей навертають до Бога, то, звісно, це Божі пророки, яких потрібно слухати. А якщо плід – це отаке грішне життя, то не потрібно слухати таких священників і шукати собі справжню апостольську церкву, яка виконує це Слово Боже. Тому нам не потрібно дивитися на таких грішників і блудників, навіть якщо вони називають себе священниками. Нам потрібно вивчати Слово Боже і тестувати все тільки на основі Слова Божого і тільки на основі плоду. Чи дійсно діє Бог в житті цих людей, чи в їхньому житті діє сатана. Адже, друзі, Біблія нам чітко говорить, що спасуться тільки ті люди, які є частиною живої апостольської церкви, тільки ті, хто є частиною церкви. Тому ви маєте приєднуватися, якщо ви хочете спастися і потрапити на небеса до Господа, і позбавитися від всіх проклять, ви маєте приєднуватися до справжньої апостольської церкви. Але це не означає, що ви маєте йти в якийсь храм, там, де служать якісь грішники або ж люди, яких ви взагалі просто не знаєте. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю і Він побудував церкву, Він показав, що таке справжня церква. Церква – це учні Ісуса Христа, це люди, які виконують Слово Боже, самі живуть так по Слову Божому. Якщо ви пам'ятаєте, Ісус не збирався в храмі, Він перейшов в той храм один раз для того, щоб прийти і сказати їм, що вони всі просто грішники, злодії, які устроїли тут вертеп розбійників і торгівлю устроїли. От єдиний раз, для чого Ісус взагалі заходив в той храм. А так Він збирався з церквою, своїми учнями, де завгодно, хоч на горі, хоч вдома у когось. Оце і є церква, коли люди, вони самі вивчають Слово Боже, виконують його в своєму житті і проповідують це Слово Боже до країв землі, щоб люди позбавлялись від гріхів і від проклять. Тому тільки та людина є священником, яка сама знає Слово Боже, перебуває в ньому щодня, сама виконує його в своєму житті і проповідує це Слово Боже іншим людям, щоб вони також позбавлялися від диявола і від проклять і гріхів в своєму житті. Ось це справжнє священство.
Розумієте? Тому якщо якісь діти сатани, вони відвернули вас від церкви, що ви не хочете туди ходити, то я запрошую вас до нас, в нашу міжнародну християнську місію Слово Боже, яка заснована тільки на основі Слова Божого. Ми тут вивчаємо Біблію і самі вчимося бути учнями Ісуса Христа і допомагаємо іншим розуміти Біблію, розуміти Слово Боже для того, щоб спастись. Тому напишіть мені, якщо ви хочете розуміти це, якщо ви хочете вивчати Біблію і стати частиною справжньої апостольської церкви. Нехай Господь вас всіх благословить.